Біла зона – це гарантоване електрозабезпечення буде, електро, да, електропостачання. Там є в нас, ну, там, сіра зона, да, це не буде електрич-, електроенергії. І світло-сіра зона, якщо можна так її назвати, вона говорить про те, що можливо не буде або можливо буде. Коли вводиться три черги, тоді е, таким чином діє графік, що е, частіше на світло-сірій зоні е, світла скоріш не буде, тому що не вистачає часу на розмін між чергами, та, тому що є шість черг, і коли ти три черги, це половину, вимикаєш, то через деякий час тобі потрібно ввімкнути ці три черги і вимкнути наступні три черги. Тому графік у нас є на сайті, він складений таким чином, щоб було видно, да, де пересікаються ці зони, деякі черги накладаються одна на одну. І я розумію там скарги людей, коли кажуть, що там в мене от сьогодні там не було там сім годин, наприклад, там, чи шість годин не було світла. В рамках одного дня така ситуація може бути. Але ж кожного дня черги змінюють свою там, да, черговість, якщо можна так сказати, і команди <clears throat> подаються на практично там дві черги, потім три черги, потім дві черги, да, в певний час. І в рамках, якщо дивитися по неділі, то там ситуація більш-менш збалансована. Це залежить від того, як влаштована мережа. Всі будинки, навіть в одному районі, вони будувалися в різний час, да, і не всі вони під'єднані до одних і тих же трансформаторних пунктів, або підстанцій, або ліній і так далі. Тому е, є такі ситуації, коли на тій самій лінії, е, на якій особливо це дуже від, від, ну, відчувають люди, коли е, критична інфраструктура там, да, або по воді, або там взимку по теплу, або лікарня, або ще щось. Цей список визначає військова адміністрація і для життєзабезпечення області. І якщо вона на кінці лінії під'єднана, то це потрібно вручну їхати людям, вимикати кожне приєднання до, по цій лінії до об'єкта критичної інфраструктури і через там чотири, п'ять, шість годин їхати і знов вмикати, розумієте? Це ж не те, що один раз ти вимкнув і забувся про це. Бувають ситуації, коли В когось може бути там в сусідньому будинку вимкнули, а тут не, не, ще не включили світло. Це, скоріш за все, означає, що це аварійна ситуація. Тому що обладнання працює з великим навантаженням, з великим навантаженням на момент включення, тому що я і неодноразово казав це, ми, ну, як люди, які мешкають там в своїх домівках, ми, як тільки вимикають світло, ми ж не вимикаємо всі електроприбори, там, світло з розеток, зарядники там, чи ще щось, ми ж не вимикаємо все, да? А потім поступово вмикаємо. Ми так не робимо. Тобто світло потухло, все як залишилось, так і залишилось, світло включилось, все навантаження одразу, одночасно почало працювати. Тому, скоріш за все, якщо у вас на районі було світло вимкнене по якійсь черзі, да, в якій ви там черзі треба дивитися, і в сусідніх будинках світло є, а у вас немає, у вас, скоріш за все, аварійна ситуація. Потрібно подзвонити до нас на кол-центр або написати там в Фейсбуці на сторінці офіціальній нашій ДТЕК Дніпровської електромережі. І ми, туди поїде бригада і буде лагодити там цю аварію. Десь дві чи три неділі, я не пам'ятаю точно, були, були зміни, коли компанія НЕК «Укренерго» почала давати команди на відключення кількості черг. Тобто раніше це були ліміти, а були, там були розмови про те, що вони несправедливі. На сьогоднішній, на сьогоднішній день по всій країні компанія НЕК «Укренерго» для всіх однаково дає кількість черг на вимкнення. Може скластися відчуття, що вони змінюються, тому що на протязі доби команда на наступну добу, ввечері цієї, наприклад, доби дається така, наприклад, там, да, це чистий приклад, з нуля годин до чотирьох або до шести ранку дві черги, або там три черги, з шостої ранку до тринадцятої дві черги, і з тринадцятої до двадцять третьої знов три черги, наприклад. Тому, коли йде перехід, особливо коли цей перехід не на стику черг, коли одні ти вже вимкнув, а другі повинен вмикати, а коли в тебе дві черги вимкнені, і ці дві черги вже вимкнені дві години.
І настає період, коли треба доводити третю чергу. То ти тримаєш ці дві черги вимкнені, доводиш третю, і отут починають грати ці сірі зони. Коли в тебе не було чотири години, потім додається ще дві-три там сірої зони, да, коли там тебе вимкнули, і ти ще вимкнений. І тоді тебе вмикають після сірих зон, чергу, яку третю доводили кінцеву, залишають вимкненою і вмикають наступні дві черги. Тоді може скластися враження, що там графік, ну, я думаю, що це більш така ситуація, коли ми дивимося, ага, чотири години там, чи п'ять не повинно бути світла. Ми там думаємо, ага, з тринадцятої до шістнадцятої, до сімнадцятої, наприклад, да, там, до вісімнадцятої. Приїжджаєш вісімнадцятого, а тут дев'ятнадцятої, двадцятої немає світла. Ти кажеш, знов поміняли графіки. То ну, це не так. Це тому, що там з тринадцятої або з дванадцятої ввелись дві, там, третя черга, і ми повинні тримати три черги. В нас всього шість черг. В нас немає їх вісім, дванадцять. Навіть як ми розіб'ємо їх на вісім-дванадцять, це все одно буде, ну, те саме. Ми будемо, ми вимикаємо кількість черг, тому що потрібно вимикати таку, як потрібно енергосистемі, кількість мегаватт. Розумієте? Таке навантаження треба знімати, яке потрібно, щоб балансована була збалансована енергосистема. Більшість, більшість цих речей ми робимо автоматично з центру живлення. Але а, частину, да, дійсно приходиться робити вручну. І також, ось я вчора розбирався, були скарги, коли вимкну, ввімкнули там одну із черг, і частина району стала зі світлом, а частина ні, не вімкнулася. Вони ще почекали там десять-п'ятнадцять хвилин, да, і почали, ну, дзвонити, скаржитися, тому що, ну, немає світла. Почали розбиратися, і вже бригада туди поїхала, тому що ми по нашому обладнанню, по управлінню дистанційному побачили, що дві ячейки не включилися. Вони не включилися. За рахунок того, що там, ну, різні проблеми, да, там, або не було зв'язку, або вишка сотової стільникової зв'язі, зв'язку стільникового там, ну, розрядилася, не працює, або там якась ще механічна проблема і так далі. Хлопці поїхали, звісно ж, поки, поки доїхали, да, поки ви відключили, допустилися, тому що ми же працюємо, це ж не просто ти приїхав, відкрив двері і там почав там викруткою кудись тикати. Та, є чіткий регламент, є правила безпеки, експлуатації, да, там, щоб наші люди поверталися живі додому, не вражені, не ушкоджені.
Я не знаю, там, як, ну, від чого там залежить ситуація, як колеги там працюють, але всі вимикають однакову кількість черг. І я думаю, що якщо подивитися по кількості годин зі світлом, то плюс-мінус ми всі будемо однаково, відхилення буде незначне, там, можливо, там п'ять-десять відсотків, не більше, по кількості годин зі світлом. По прифронтовим в нас більш всього потерпають від обстрілів це наш південь, да, це Нікополь, Марганець, там Покров. А там ми, ну, ми намагаємося ремонтувати, якщо, ну, якомога швидше обладнання, наскільки там це можливо, да, після там, знов безпечного допуску до місця а, ушкодження від Де Ес Ен Ес та від військових, тому що ми також, а, люди наші виїжджають і там буває на підстанціях там знаходять там якусь там якась вибухівка або дрони, або ще щось там, і тому ми повинні працювати дуже-дуже обережно там, да, в цій ситуації. Що наші люди не вчилися працювати з вибухівкою, наші люди вчилися працювати з електроенергією. Тому там ми намагаємося максимально швидко відновляти електроенергію і по вимиканням там, в принципі, ну, практично те ж саме. Да, є випадки, коли трошки довше ми не можемо відновити світло, тому що, ну, дуже там складні пошкодження, да, або там дуже великі пошкодження, але ми намагаємося максимально швидко. Там. Ми розуміємо, що люди живуть в дуже важких умовах. Якщо покращиться ситуація, ми очікуємо змін там в розпорядженнях від компанії НЕК «Укренерго». Як тільки я думаю, що в системі буде полегшення, до нас дійде команда на зменшення кількості черг на відключення, і ми з великим задоволенням почнемо вимикати менше. Тому що для нас це також, ну, важка ситуація і емоційно для працівників це дуже важко, тому що, ну, не кожна людина з розумінням відноситься до цього, і ми, і ми і читаємо те, що пишуть в наш адрес, і люди слухають іноді, коли приїжджають на ті чи інші об'єкти, да, що кажуть. Я б, мабуть, звернувся до людей з тим, щоб ми якось були, ну, більш добрішими і більш з порозумінням відносились би до цього, да, не шукали якісь, а, якийсь подвох о, в тому, що хтось комусь там не виключає, а хтось комусь виключає і так далі. У нас дуже прозора система.